Керівник ТОВ «Вектор» Віктор Світовенко придбав бронетранспортер ще у дві тисячі п'ятому році. Вирішив віддати його українській армії. Бронетранспортер практично не використовувався військовими. Його пробіг становить близько ста кілометрів.
Стан цієї машини зараз ідеальний, вона майже нова. Пробіг у неї сто кілометрів всього. Була придбана вона у дві тисячі п'ятому році. Проведений її техогляд і доведена вона до ідеального стану. Потреба в цій машині дуже велика в наших, е, в боях, які зараз відбуваються в Донецьку. Ви самі знаєте, що зараз там снайпера, треба зачистки робити місць, де знаходяться. Вони ховаються в будинках. Через що треба зараз нашим хлопцям потрапляти в ці будинки, а як туди потрапити, тільки треба пробити стіни, брати штурмом. Через що ця машина є ідеальною в сьогоднішніх реаліях війни.
Бронетранспортер розвиває швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину. У воді пливе зі швидкістю п'ять кілометрів на годину. Обладнаний спецлопатою, за допомогою якої закопується в землю. Одночасно може перевезти до чотирнадцяти осіб. Про ціну чудо-машини Світовенко говорити відмовився.
Цей автомобіль може плавати, може закопуватися. Ззаді знаходиться в нього ковш, ви бачите, є гідравліка, за допомогою якої він може закопатися і вести бій схованим. Його ніхто не буде бачити. Також він плаває, він може брати, переїжджати любі болота, любу воду. Плаває він зі швидкістю п'ять кілометрів в час. Швидкість його в польових умовах – це вісімдесят кілометрів в час. Він може пересуватися як автомобіль. чотирнадцять чоловік десанта може в ньому з-, поміститися. Він може також використовуватися для перевозки ранених, так як місця там досить багато.
Броньовик освятив настоятель Тетіївської парафії Святого Миколая Чудотворця Української православної церкви Київського патріархату отець Сергій у присутності представників громадської організації «Самооборона», керівників осередків партій «Батьківщина», «Свобода» та працівників ТОВ «Вектор».
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.